В нашій гарне мальовниче село знаходиться від Перечина п'ять кілометрів. Населення в нас досить багато, дві тисячі двісті п'ятдесят чоловік. Дітей у нас більше двохсот. Є спортивний майданчик, є дитячі майданчики, але наші майданчики потребують ще додаткових різних гойдалок, то б не було непогано. Ми знаходимося на вулиці Духновича, де в нас знаходиться дуже гарна локація. Своє дозвілля діти проводять на цьому, на цій території, на цих гойдалках, але вони зараз знаходяться в такому стані, що потребують і ремонту, і нової.
Ми би хотіли, щоб цю площадку привели до ладу.
І також можуть бути сучасні дитячі спортивні тренажери.
Можна ж би ту горку й зробили такою.
Біля цієї локації знаходяться більше вісімдесяти будинків і проживають більше двадцяти дітей. І було б добре, щоб цю ділянку облаштували на дитячий сучасний ігровий майданчик.